Термінатор, Титанік та Аватар. Як Джеймс Кемерон тричі зробив революцію в кіно. Режисера Джеймса Кемерона називають водночас і візіонером у кіно, і неможливим егоїстом у роботі. Він зробить усе, щоби досягнути свого бачення, а тому під його руку часто потрапляють ті, хто не згоден із ним або дивиться на співпрацю, як на повноцінну колаборацію. Кемерону не потрібно нічого доводити, адже після десятків років кіновиробництва його фільмографія говорить за себе. Дилогія «Термінаторів», «Чужі», «Правдива брехня», «Титанік» та «Аватар» показали неймовірний успіх як у глядачів, так і кінокритиків. Тепер у Джеймсі частіше бачать інноватора, ніж кінематографіста. З його нескінченними експедиціями під воду відкрився новий світ досліджень та пошуків таємниць. Тож нумо досліджувати цей бік автора найгучніших блокбастерів. У 70-х, поки однолітки Кемерона цікавились спортом та швидкими автомобілями, Джеймса вабили дослідницькі проекти. У юності він заснував науковий клуб, який не користувався успіхом, але показав, що хлопцю небайдужі польоти в космос та занурення в океан. Оскільки кар'єра астронавта здавалася примарною, Джеймс робив усе можливе, щоби діяти хоча б у бік підводної мрії. Під час навчання в коледжі він підпрацьовував водієм вантажівки, був офіціантом у ресторані, поки життя не завело його на знімальний майданчик треш-мейкера Роджера Кормана. До кіновиробництва Кемерон уже був знайомий із принципом проєкції та оптичного друку. Він також малював постери, а для Кормана створював візуальні ефекти, що неабияк допомогло в кар'єрі. Джеймсу часто снилися химерні сни, з яких він потім робив малюнки. Один із них через 30 років стане основою для «Аватару». Але повернемось до початку кар'єри. На початку 80-х хлопця запросили зрежисувати фільм «Піраньї 2. Нерест». Виробництво було справжнім пеклом. Попереднього режисера звільнили, продюсер контролював знімання та переніс його в Італію, де дав Кемерону італійську знімальну групу, яка не знала англійської. До того ж, Джеймс захворів на грип та мучився кошмарами. У результаті його звільнили вже через тиждень знімання, але звідти він виніс одну з головних ідей свого наступного фільму «Термінатора». Його страшний образ наснився під час хвороби в Римі. У стрічці йшлося про хлопця Кайла Різа, який вирушає з майбутнього в минуле, щоби врятувати матір Месії. Але разом із ним у минуле проникає кіборг із заліза, якого ніщо не зупинить перед місією знищити Сару Коннор. Завдяки досвіду розробника візуальних ефектів, Кемерон разом із командою спеціалістів розробив дизайн та аніматроніку Термінатора. У 80-ті роки це був досить популярний різновид ефектів, адже за ляльковістю ховалися тодішні страхи людства перед штучним інтелектом, а монстри мали досить переконливий вигляд. Кемерон надихався науковою фантастикою 50-х років та серіалом «За межами можливого» про монстрів, прибульців та роботів. Вдалий кастинг Арнольда Шварценеггера та блискучі спецефекти з моторошною історією довели, що глядачам потрібне таке кіно. З бюджетом у 6,4 мільйона доларів творці фільму зібрали 78 мільйонів.
Частина цих грошей дозволила Кемерону на якийсь час займатися тим, що він хоче. І хоча ніхто не сподівався побачити продовження, воно з'явилося через 7 років.
I'll be back.
За словами режисера, йому знадобилося багато часу, щоби придумати новий сюжет та розвинути персонажів, хоча ходили чутки, що йому не вистачало інструментів для нової технології. Кажуть, що славнозвісний кіборг Т-1000, який складався з рідкого металу, мав би з'явитися ще в першому фільмі, але тоді ще не було способів його оживити. Коли продюсер «Термінатора 2. Судного дня» Маріо Кассар вислухав ідею сиквелу, відразу віддав наказ працювати. Кемерон ледве не зробив студію банкрутом, адже самі лише спецефекти коштували від 15 до 17 мільйонів доларів до початку знімання. Режисер запросив до співробітництва студію ILM Джорджа Лукаса, яка робила візуальні ефекти для «Зоряних війн», щоби вони створили Т-1000. В уяві Кемерона, якщо Т-800 у виконанні Шварценеггера був панцирним танком, то Т-1000, якого зіграв Роберт Патрік, уже мав бути Порше. Режисер сам узяв безпосередню участь у його розробці й наполіг на імітації ртуті, яка неначе віддзеркалює зображення. Прототип Т-1000 називали «водяною змією» за дивний зовнішній вигляд, а створювали його завдяки комп'ютерам, які змогли знайти в найближчих районах Лос-Анджелеса. Тому компанія ILM навіть звернулася до Кремнієвої долини, щоб узяти й у них пару системників. Коли Маріо Касар побачив фінальний результат, то зрозумів, наскільки Джеймс випередив час. «Термінатор 2. Судний день» про повернення страху у вигляді рятівника та появу нової загрози від машин зібрала лише за перший вікенд 54 мільйони доларів, а за весь прокат і цілих півмільярда, що в 5 разів перевищило виробничий бюджет. Далі Кемерон вирішив перепочити від моторошних блокбастерів та спробувати себе в комедійному бойовику. У «Правдивій брехні» він знову зняв Арнольда Шварценеггера із бюджетом, як у другого «Термінатора». Пішов найлегшим шляхом опору, створив глядацьке розважальне кіно, яке від нього чекали. Цього разу без запаморочливих обертів, від яких відвисає щелепа. У 1989 році до знімання «Судного дня» Кемерон неодноразово спускався на морські глибини, щоби дослідити підводний світ. Завдяки цим дослідженням народилася «Безодня», яка багато в чому допомогла створити «Титанік» та сиквели «Аватара». До речі, Джеймс – єдина людина, яка самітно спускалась у Маріанський жолоб. Ймовірно, цей досвід дозволив йому без сорому цитувати Ніцше, булити акторів на знімальному майданчику та хвалитися досягненнями фільмів, які ще навіть не вийшли в прокат. Втім, «Титанік» всередині 90-х ще до виходу в кінотеатрах уже складав враження найбільшої мелодрами з коли-небудь знятих. То, може, його марнославство не таке вже й марне?
Історія фільма «Титанік» розгорталась у квітні 1912 року, коли найбільше британське пасажирське судно вирушило до Нью-Йорка із Саутгемптона. На кораблі знайомляться Джек, представник нижчого соціального класу, й Роуз, наречена багатія, який розв'яже фінансові проблеми її родини. Режисер запітчив цю історію як Ромео та Джульєтта на «Титаніку», і хоча стурбовані продюсери хотіли більше екшну, Джеймс запевнив, що цього не знадобиться, і він усе тримає під контролем. У 1995 році він здійснив 12 експедицій до затонулого «Титаніка», щоби зрозуміти його природу, заміряти параметри та вивчити інтер'єр. Ця подорож була небезпечною хоча б тому, що судно лежить на глибині майже 4 кілометрів, тому не кожен підводний корабель може до нього підступитися. Кемерон зумів ще і вмовити продюсерів провести на цій глибині знімання, хоча йому так і не вдалося зробити яскравих та деталізованих кадрів. Режисер сам написав сценарій та вивчив всю можливу документацію, яка існувала по «Титаніку». Воно й зрозуміло, адже якщо одержимий перфекціоніст хапається за історичну драму та піклується про автентичність, то все мусить бути ідеально. На знімальному майданчику навіть чергували два історики-спеціалісти по затонулому судну. Найцікавіше почалося після запиту Кемерона побудувати корабель у справжню величину. Студії Paramount та 20 століття Fox орендували пляж у Мексиці, а саме судно будували професіонали як із цієї країни, так і з Великої Британії. Судно, по суті, було з екстер'єром та порожнім всередині. Його будівництво настільки затягнулося, що режисеру хотіли вказати на двері, але він розпочав знімання до фінальної здачі проекту. До речі, малювання портрета – це найперша сцена, в якій знялись Леонардо Ді Капріо та Кейт Вінслет. Кемерон вирішив одразу зблизити їх на епізоді зображення Роуз, а сам портрет намалював власноруч. І хоча актори пройшли немало репетицій разом, саме ця сцена неабияк їх зблизила, і вони досі залишаються хорошими друзями. Чого не скажеш про знімальну групу та Джеймса Кемерона. Вінслет сказала, що буде працювати з ним знову лише за великі гроші. Ймовірно, він таки зміг їх запропонувати на знімання «Аватара 2», де вона нині грає одну з ролей. Втім, виробництво тримало в тонусі і тривозі всіх. Через травми каскадерів, постійні застуди, грип та захворювання нирок на знімальний майданчик приїздила комісія, щоб перевірити, чи там взагалі безпечно. Виявилося, що так. Хоча так не думали продюсери, які вже витратили 200 мільйонів доларів, на той час найбільший бюджет фільму. Враховуючи, що він і триває 3 години, здавалося, що це катастрофа. Адже тоді вважалось, що на такий довгий фільм піде менша кількість людей, а кінотеатри не зможуть ставити більше сеансів. Під час знімання трапилася ще одна неприємність, що завадила виробництву. Хтось із команди підмішав у їжу психотропний наркотик фенциклідин, через що масово отруїлася знімальна група. Сам Кемерон встиг виблювати їжу, тому зазнав мінімального ураження, але в нього почервоніло око, й колеги почали називати його «термінатором». Коли знімання завершилося і почався монтаж, Джеймс викинув одну важливу сцену, яка підкреслювала цікавий історичний факт. Недалеко від «Титаніка» був ще один корабель «Каліфорнія». Він не почув сигналу СОС, бо вимкнув на ніч радіо. Кемерон зняв цю сцену, але не включив у фінальний монтаж. Він відчув, що «Титанік» – це мікрокосмос, і глядачу не треба покидати його, навіть якщо це вихід на корабель, який не прийняв сигнал. Фінальний результат здивував усіх. Стрічка зібрала в прокаті 2 мільярди 202 мільйони доларів та здобула 11 «Оскарів». Коли Джеймс Кемерон виходив за своїми нагородами, то викрикнув фразу Джека з фільму «Я король світу». Але разом із тим режисер увіковічнив пам'ять жертв «Титаніка» хвилиною мовчання. Такий от вийшов мікс емоцій. У 2012 році Кемерон настільки захопився 3D, що разом із релізом у роздільній здатності 4К переконвертував фільм у тривимірний формат. Йому також довелося поправити комп'ютерними ефектами одну важливу сцену, у якій Роуз дивиться на зоряне небо. З ініціативи науковця та астрофізика Ніла Деграссе Тайсона змінили розташування зірок, яке у версії 1997 року було нереалістичним. За 2 роки до виходу «Титаніка» Кемерон уже мав ідею нового блокбастера «Аватар» – унікального іншопланетного світу Пандори, куди вдираються загарбники. Планета має невичерпні ресурси цінних мінералів, але коли туди відправляють солдата Джейка, він переймається культурою Наві й бажає стати на захист інопланетного народу. Для переконливого зображення Джеймсу не вистачало візуальних ефектів, які змогли б підкреслити іншопланетність та показати масштаб його задуму. Тому він дочекався 2000-х та запітчив ідею компанії «20 століття Фокс», яка хоч і покрутила пальцем біля скроні, але все-таки погодилася виділити бюджет у 237 мільйонів. Кемерон скористався можливостями відразу двох студій, які створюють комп'ютерні спецефекти. Новозеландська компанія Weta Digital робила ефекти для «Володаря перснів», а американська ILM працювала над «Зоряними війнами». Режисер разом із провідними лінгвістами США розробив мову народу Наві, яка складалася із тисячі слів, а для знімання сконструював симулькам – камеру, яка може передавати віртуальне зображення в реальному часі. Тим самим Джеймсу вдалося режисувати акторів, не покладаючись лише на уявлення, що може гіпотетично з'явитися в кадрі. Обсяг роботи був настільки великим, що лише об'єм цифрової анімації склав 1000 терабайтів. Рендер одного кадру міг зайняти кілька годин, і над спецефектами працювали понад 1000 людей. Фахівці Weta Digital побудували серверну ферму на 1 квадратний кілометр лише для того, щоб зберігати інформацію про аватар. Вони ж розробили власну хмарну систему, щоб зберігати в ній дані. 4000 серверів, 35 тисяч процесорних ядер та 104 терабайти оперативної пам'яті.
Такого результату досягнула команда спеціалістів лише за кілька років роботи над проектом. Революційність Кемерона не знала меж. Він знімав кіно у величезному ангарі, стеля якого була завішана датчиками, що сканували рух акторів та поверхню. Ці фішки допомагали моделювати зображення в реальному часі. Завдяки технологіям motion capture, якими користувалися у «Володарі перснів», «Кінг-Конзі» та «Піратах Карибського моря. Скриня мерця», Джеймс зумів відтворити Наві в тому вигляді, що й мріяв. На голову кожного актора вдягли шолом, до якого чіплялася камера. Вона фіксувала міміку акторів, щоби відтворити всі рухи обличчя. Кемерону було цього недостатньо, і якщо потрібно було виправити діалоги або репліки, він нашаровував на рот анімацію і тим самим змінював слова. Тобто технологію deepfake, якою нині граються в соцмережах, використовували ще 10 років тому. Надважливим у роботі над «Аватаром» було повне занурення глядача, яке режисер бачив лише у форматі 3D. У 2009 році кінотеатри майже підготувалися до того, щоб показувати таке кіно, адже Pixar випускав 3D-анімацію. Втім, цього було недостатньо, адже Кемерон розраховував на більшу кількість екранів. Він розробив нову камеру, яка одночасно знімала на два об'єктиви і тим самим проєктувала вже готове 3D-зображення, а не конвертоване. Що відбулося після виходу в прокат, уже відома історія. «Аватар» зруйнував надії конкурентів на успішну касу та зібрав майже 3 мільярди доларів, побивши рекорд самого Кемерона з «Титаніком». Ще під час знімання першої частини режисер заговорив про створення другої, третьої, четвертої і навіть п'ятої частини франшизи. Але пізніше трохи пригальмував амбіції і сказав, що поки випустить другу та третю. Залежно від їхнього успіху буде зрозуміло, чи варто далі працювати над розширенням світу Пандори. Перша частина продовження вийде в кіно вже у грудні 2022 року, хоча її реліз відтерміновували кілька разів. Сам же Кемерон не називає це відтермінуванням. Сценаристи допрацьовували сценарій, поки техніки готували візуальні ефекти та знімальний майданчик. За сюжетом сиквелу Джейк виховує дітей із Нейриті, але в їхній світ знову проникають люди. Герої змушені покинути Пандору, щоби знайти прихисток в інших екосистемах. Нове кіно Джеймса Кемерона означає нові технології. Режисер спершу планував знімати в Маріанському жолобі, але відмовився від цієї небезпечної ідеї. Протягом років він хотів отримати деталізовану картинку під водою і, здається, у нього вийшло. Навіть вдалося провести тести motion capture під водою, тому він зберіг міміку акторів. Також збільшиться кількість кадрів у секунду. Замість 24 їх може бути 48, що створить реалістичнішу картинку. Хоча з цим зможе посперечатися Пітер Джексон, який скористався цією технологією на виробництві «Гобіта».
Та отримав нещадну критику через болі в головах глядачів. У четвертій і п'ятій частинах Кемерон сподівався вже обійтися без 3D-окулярів, але швидко усвідомив, що технології не дійдуть до таких можливостей. На ринку вже є телевізори, які можуть добитися таких результатів, але їхнє виробництво надзвичайно дороге. Що вже й говорити про кінотеатри. З часів прем'єри «Аватара» пройшло 12 років і залишилося не так багато людей, які вірять у цей проект. Але Кемерон повний оптимізму і ставить у приклад попередні роботи, адже між двома «Термінаторами» пройшло 7 років, як і між першою та другою частиною «Чужих». До того ж, у часи пандемії кінотеатри намагаються винайти будь-які способи, щоби привернути увагу аудиторії до себе. Стрімінгові сервіси стали звичним явищем, яке уможливлює комфортний перегляд вдома, але це не означає смерть кінотеатрів. У 50-х роках їм загрожувало телебачення, тож вони вигадали широкий кольоровий формат. У 80-х їх майже знищили відеокасети, а потім і DVD, але вони вистояли, пропонуючи незграбне 3D. Тому цілком можливо, що «Аватар 2» стане саме тим магнітом, якого так чекають кінематографісти. Нині Кемерон міг би взагалі не турбуватися та й далі займатися підводними дослідженнями, але він щоразу виринає з новою знахідкою. Крім «Аватарів», у його планах ще є режисування детективного трилера «Інформаціоналіст» про нафтового мільярдера з Техасу, який найняв спеціаліста з інформації, щоби знайти зниклу в Африці дочку. Можливо, це повернення до форми режисера, який досі продюсує хай-тек трилери. За понад 50-річну кар'єру Джеймс Кемерон зміг переконати навіть найбільших циніків, що може бути двигуном прогресу. Для своїх ідей він побудував екзоскелет Термінатора та величезний корабель у реальну величину. Його не зупиняють технологічні обмеження або хвороби акторів. Він показав себе максималістом на знімальному майданчику і зламав алгоритм успіху кілька разів, чого не вдавалося жодному режисеру. І хоча Марвел дихає йому в спину, а іноді навіть переганяє, режисер неначе грає з ним в шахи та планує на кілька кроків уперед. Побачимо, чи виграє він цього разу.